Бідний чоловік та смерть. Казка починається з бідного чоловіка. Той чоловік мав дуже багато дітей. Мав 11 хлопців, та й 12-й вродився. Вже у своїм селі соромився хрестити, бо не мав що покласти на стіл кумові. Каже до дружини: «Візьму я дитину та понесу в друге село. Там знайду чоловіка, який потримає дитину, і не треба гостину». Іде та зустрічає жінку. У жінки лице завите. Він поклонився, а жінка відклонилась. Почав чоловік казати: «Жінко, ви б не подержали мою дитину, не були б за маточку?» «Та чому ж ні?» І похрестили дитину, і маточка несе дитину додому. Приходять додому, а кумі нічого дати їсти. «Ой, кумо, не знаю, чим вас пригостити». «А ну ж, іди до сіней, там і калачі, і відро вина». Пішов чоловік до сіней, а там повно калачів, такі білі, аж очі вбирають. А у відрі вино. Заніс те все чоловік до хижі і гостяться. Як погостились, каже кума: «Чи не знаєш ти, куме, хто я?» «Не знаю. А хто?» «Я смерть. Та я тебе покладу на середнього чоловіка. Оголоси, що ти добрий лікар. Набери у скляночки води та цвіту, і коли прийдеш до хворого чоловіка, будеш бачити мене. Якщо буду стояти біля голови, кажи, що вже спізнилася лікувати, а якщо стояти кінець ніг, кажи, що ти його вилікуєш». І тоді чоловік прославився як добрий лікар. Запомігся, купив корови, воли, справив хлів, словом, став середнім газдою. А тут прийшло, що він і постарів, і вмирати би. Дітей одружив, повіддавав. Як розхворівся, зробив собі на ліжку колесо. Коли приходить смерть, він собою махне, і там, де голова була, стануть ноги, а там, де ноги, голова. «Гей, куме, — каже смерть, — круть не верть, а вмирати мусиш». І смерть засміялася. «Та що, куме, хотів би ще жити?» «Хотів». А мав він вже на той час 85 років, і смерть дозволила йому досягти до 90. А за 5 років з'явилася і стала біля голови. А він на колесі перекрутився. «Ей, куме, круть не верть, мусиш вмирати». Тоді він витяг з люльки цибух. «Ну, кумо, коли ти така мудра, то зайди у цибух». Смерть зайшла, а чоловік заткав з обох кінців цибух стеблом і поклав на піч, на цівку.
І став жити. Живе 10 років. У селі хвороби не було, і народу намножилось, а через 10 років чоловік почав просити на себе смерть. Якось він здогадався, що свою куму заткав у цибух і поклав на піч. Зняв цибух, розіткав, а смерть вихопилася та й закричала: «Куме, бодай би ти жив доти, доки в тебе лиш кістки зостануться», і втекла. І кожну ніч багато людей умирало. А дід ходив доти, доки в нього лиш кістки зосталися, і доки не розпався.